112 – єдиний номер для всіх надзвичайних ситуацій, доступний уже в Києві. І про це повідомили міністр внутрішніх справ Ігор Клименко на своєму телеграм-каналі 7 липня. Комунікаційний центр 112 уже обробляє вхідну інформацію та покриває столицю. І детальніше про це дізнаємося в заступника міністра внутрішніх справ Леоніда Тимченка. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Розкажіть детальніше про функцію єдиної лінії 112. Зараз уже почала працювати в Києві. Які подалі плани?
Так, дійсно, Центр екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112 запрацював з 1 липня на території міста Києва. В подальшому у нас плани розширити наш центр, який знаходиться в місті Києві, і він буде покривати центральний макрорегіон, до якого будуть віднесені Київська область, Житомирська область, Вінницька область, Черкаська область, ну і зрештою Київська область і місто Київ. Наступний макрорегіон – це має бути місто Львів, який ми плануємо впровадити до 1 грудня, і далі до міста Львова будуть долучатися області, які знаходяться у західному регіоні. Наступний етап, третій, це Дніпро і також східні регіони. І четвертий етап – це місто Одеса і південні регіони, а також Крим.
Пане Леоніде, надзвичайні ситуації, конкретніше, що саме мається на увазі?
Мається на увазі, коли в першу чергу, яка саме основна перевага від єдиного номеру 112? Коли є необхідність викликати декілька служб одночасно. Коли, для прикладу, це може бути або приліт ракети, або може бути ДТП з постраждалими, і коли автомобіль, є загоряння в автомобілі і необхідно викликати також представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, можна зателефонувати <clears throat> за одним номером 112 і викликати дві або більше служб, якщо така необхідність виникає, зателефонувавши лише за одним номером.
А, наприклад, якщо стався якийсь інцидент на вулиці, побиття, грабування, також можна звертатися за цим номером?
Можна звертатися як на 112, проте я обов'язково маю зауважити, що всі номери 101, 102, 103, 104, вони також залишаються, вони продовжують працювати. Але цікава, до речі, інформація, з 1 липня, коли було впроваджено єдиний номер 112 і центр в місті Києві, ми отримали понад 14 тисяч дзвінків. Лише близько 2 тисяч дзвінків були скеровані до спеціалізованих екстрених служб. <clears throat> Це говорить про те, що велика кількість дзвінків, вони є непрофільними, і ми можемо говорити про те, що ми розвантажуємо служби, які сьогодні працюють, саме Державна служба з надзвичайних ситуацій, служби Міністерства охорони здоров'я, також Національна поліція і служби, які відповідають за екстрені випадки із проблемами з газом. Сьогодні служба 112 отримує велику кількість дзвінків і фактично є, можна назвати її першим рівнем фільтрації таких дзвінків.
І коли вже чекати найближчим часом, якщо можете назвати навіть число запущення такої лінії в інших містах?
Є у нас розроблений план. Що стосується Київської області, це має бути реалізовано до кінця серпня. Якщо говорити про Львів, це має бути до 1 грудня. Якщо говорити Дніпро і Одеса, то безумовно це буде залежати від безпекової ситуації. Проте, відповідно до нашого плану, до кінця 2024 року вся Україна має бути покрита такими центрами, і можливість зателефонувати <clears throat> за єдиним номером 112 буде у громадян на території всієї країни.
А чи достатньо зараз фахівців кол-центру, які будуть приймати ці телефонні дзвінки?
Так, сьогодні їх достатньо. Більше того, у нас є можливості для розширення. Ми розраховували, яка може бути кількість дзвінків. І якщо ми говоримо знову ж таки про декілька макрорегіонів, а саме про 4, то такі кол-центри в разі, якщо один із кол-центрів перестає приймати дзвінки, комутація буде відбуватись миттєво, тобто один кол-центр може замінювати інший в разі, якщо відбувається якась безпекова ситуація і кол-центр не може отримувати і обробляти дзвінки, йому на допомогу приходить один із решта 4 кол-центрів, які будуть на території міста, на території України.
Дякую вам за розмову. Сподіваюся, наші глядачі активно будуть користуватися такою можливістю. Нагадую, що відтепер у Києві працює єдиний номер для всіх надзвичайних ситуацій. Це 112, на який можна телефонувати у разі виникнення будь-якої небезпеки. І там уже працівники кол-центру направлять спеціалістів за вашою потребою. Я вам дякую за розмову. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.